Це треба бачити. Люта бійка чиновників. Представник Зеленського відгамселив заступницю Кличка. Парад лицемірства. Порошенко, будучи президентом, допоміг заробити Путіну 36 мільярдів на нафтопроводі «Дружба». Російський мультик «Маша і Медведь» у лідерах українського Ютубу. В ЗСУ епідемія СЗЧ через дурнуваті накази командирів. Дрони атакували палац Путіна в Геленджику. Чи постраждав диктатор? Безугла знову подала в суд на Тараса Тополю через фіктивну службу в ЗСУ. Скандал. Олександр Пономарьов вбив Олену Мозгову. Шокуюче зізнання продюсерки. Мене звати Катерина Нестеренко. Я разом із колежанками розкажу вам про те, що відбувається із Україною сьогодні. Такого ви ще точно не бачили. Представник Зеленського побив заступницю Кличка, голова Деснянської районної державної адміністрації Києва Максим Бахматов, який називає себе представником президента, під час свого квартального звіту побив депутатку Київради і заступницю Кличка Ганну Старостенко.
Ідіть і не будете мені розказувати, що як жити. Ще раз кажу, ви не будете тут нічого робити. Ви не будете, перестаньте це робити. Напали на голову РДА, представника президента.
Як прокоментувала депутатка, причиною стало прохання дати можливість відповісти на маніпулятивні висловлювання Бахматова на її адресу.
Сталося те, чого я ніколи не очікувала від посадової особи – фізичне насилля. Мене хапали за руки, смикали та намагалися виштовхати силою із залу. Все це під прикриттям статусу представника президента та голови РДА, які він привселюдно озвучував.
Вона заявила, що такі дії мають ознаки кримінального правопорушення, тому вона звернеться до відповідних органів. На побиття депутатки Київради вже відреагував мер Києва Віталій Кличко.
Той, хто підіймає руку на жінку, не гідний називатися чоловіком, тим більше бути керівником будь-якого рівня, навіть якщо він кричить, що він представник президента. Сподіваюсь, що в Офісі президента дадуть оцінку члену своєї команди, а правоохоронці кваліфікують дії цього посадовця.
А тепер, як то кажуть, підкинемо ще трохи хмизу у багаття. Бахматов подав свою кандидатуру на керівника департаменту з питань антикорупції КМДА. Але на співбесіді з'ясувалося, що він був фігурантом принаймні двох кримінальних справ і відобразив у декларації не всі свої доходи. Крім того, Бахматов не зміг відповісти на низку питань, зокрема, як на заробітну плату у 12 тисяч гривень він планує заправляти свій Порш Панамера, на якому приїхав на співбесіду. Як вам такий жабогадючник? Коментуйте. Його лицемірство не має меж, і ось черговий доказ.
Ви, напевно, скучили за нами.
При каденції Петра Порошенка Путін заробляв 36 мільярдів доларів на нафтопроводі «Дружба». А тепер гетьман видає підрив труби за власну заслугу.
Власне, за це його і розкритикував військовий Данило Яковлев.
Цікаво дивитися, як Петро Порошенко примазується до удару нашими козаками по кровоносній артерії Путіна – нафтопроводу «Дружби». Але Петро мовчить, що при ньому Путін цією ж дружбою роками качав нафту, готуючись до наступу на Україну.
А тепер увага допис самого гетьмана після удару по дружбі. Спойлер, багато лицемірства.
Там, де влада не чує, військові діють, і результат очевидний. Кожен день зупинки нафтопроводу коштує Росії 20 мільйонів. Це гроші, які мали перетворитися на ракети по українських містах та дрони проти наших позицій.
Не здивуюсь, коли наші мужні військові здійснять наступ або проведуть чергову успішну операцію. Порошенко і до цього примажеться. Я гадаю, у Порошенка є хоч малий шанс на наступних виборах. Хто остаточно розчарувався у гетьмані, лайкніть це відео. Хто за нього голосуватиме і далі, приходьте у коментарі, подискутуємо. Напередодні ми розповідали про те, що Україна серед лідерів у світі за кількістю законопроєктів. І ця от законотворча статистика надихнула нас дослідити, що ж пропонують наші нардепи, які вирішили брати кількістю, а не якістю. Моя колежанка Катерина Пахальчук проаналізувала законопроекти мандатоносців і знайшла тих, хто займається спамом під куполом.
Коли я подумала про, скажімо так, дивні ініціативи депутатів, то першим, що прийшло в голову, був законопроект, а точніше проект постанови про встановлення пам'ятника першому президенту США Джорджу Вашингтону.
Хто це сказав? Підніміться.
А запропонували це Олександр Ковальчук, Марія Мезенцева-Федоренко, Галина Янченко і Євгенія Кравчук. Відповідальний за це Комітет Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Якщо вам здається, що це дивна пропозиція в умовах війни, то вам не здається. Але одна з ініціаторок цієї геніальної ідеї, пані Янченко, пояснює це так.
Нам потрібно, скажімо так, от ці мости між нами і Штатами не палити, а навпаки зараз зміцнювати. Для того, щоб в певний момент, коли все ж таки ситуація в Штатах набуде певного балансу, і ця еквілібристика завершиться, ми знали, що ми можемо розраховувати на цих партнерів.
Ну, дивіться, тоді треба будувати пам'ятник Маккінлі, а не Вашингтону. Мені здається, що Трамп якось його так більше полюбляє.
Якщо б пам'ятники вирішували питання, я була би за те, щоб на кожній вулиці і в кожному подвір'ї ставити пам'ятники. А поки що це символічна така історія для того, щоб...
Тобто ви думаєте, що якщо ми відкриємо пам'ятник Вашингтону, на відкриття приїде Трамп і побачить, які ми гарні, роздобріє і скаже: ну все, раз ви такі бусинки, зараз я вам тут Помовчу.
Дивіться, це символічна історія, і вона красива.
Зрозуміліше не стало, а тому пропоную вам ще підбірку таких же абсурдних законопроектів. Але спочатку трошки статистики. За 5 років своєї роботи, тобто станом на вересень 2024 року, дев'яте скликання Ради зареєструвало 7269 законопроектів. 82% з них, а точніше 5996, авторства наших мандатоносців. Якщо ж говорити про 2025 рік, то у розділі «Законопроекти» я нарахувала 1330 законопроектів. Авторства не перевіряла. За пропущені 4 місяці, вибачте, я просто змучилася гортати той сайт. Воно і не дивно, бо нардепи бувають такі плідні, що реєструють по 20 з лишнім проєктів за день. Таке враження, що їм чат GPT їх пише. Тож починаємо парад «Господи, прости» законотворчих ініціатив. І, до речі, про Бога. Цього року до порядку денного включили ініційований у 2023 році проект постанови про встановлення в Україні святкового дня «День подяки Богові».
Господи, допоможи.
Я навіть не буду це коментувати. Дивує мене тільки список ініціаторів, бо вони, як мандатоносці, відносно адекватні. Руслан Стефанчук, Олександр Корнієнко, Давид Арахамія, Ярослав Юрчишин. А, хоча, погоджуюсь, не всі адекватні. Є ще у списку Георгій Мазурашу, але до його персони повернуся пізніше. Хочете аргументацію цієї геніальної ідеї? Слухайте.
Народ України в усі часи своєї історії пережив багато лихоліть і скрутних часів для усієї нації. Внутрішня сила, мужність та незламність української нації має свій початок у давніх християнських коренях, які обумовили наявність у переважної частини українського суспільства потреби і у теперішній час звертатись до Бога зі словами вдячності та шукати допомоги. Ідея вдячності Богу і ближньому – це ознака високої культури, духовності та економічного процвітання нації.
Ага, ясно. Якщо вже згадали про віру і Бога, то не можу оминути законопроект про встановлення Національного дня молитви. Цю ідею нардепи народили цього року. А у 2023 році була ще ідея запровадити щоденну молитву за перемогу і повернення окупованих територій. Ну і вже по темі не можу не згадати геніальне православне напрацювання попередників дев'ятого скликання. У далекому 2017 році нардепи виступили з ідеєю починати засідання з молитви «Отче наш». А що тоді з гімном? А гімн пропонували змінити. Правда, ідея свіжіша – березень 2022 року. Нардепи пропонували змінити текст національного гімну, а саме рядки «Ще не вмерла Україна» на «Процвітає Україна» і «Слава і воля».
У мене питання до цих осіб: а що ви у своєму житті зробили такого, щоб у вас з'явилось моральне право змінювати слова гімну? Ви що, видатні поети?
Може, ви відзначились чимось у боях за Україну? Чи ж зараз час такий прийшов, що можна гімн міняти? І це треба, коли тобі захочеться.
Ну і повернуся до теми віри. У 2023 році нардеп Сергій Гривко пропонував законодавчо врегулювати езотеричну освіту і зарахувати екстрасенсів, ворожок і знахарів до освітян.
Тупе, тупе, тупе.
Погоджуюсь, але є у мене ще кілька ініціатив від пана Гривка, які остаточно все прояснять. Бо нардеп виступав з ідеєю ввести податок на бездітність, а ще пропонував скорочувати строк в'язнів, які генерують електроенергію на велосипедах. Не питайте. І я обіцяла вам розказати про Мазурашу. Крім Дня подяки Богу, у його послужному списку ідея згаданої молитви за перемогу і зміна тексту гімну. Але це і близько не все, бо ініціював Георгій Мазурашу за 5 років роботи у Верховній Раді 887 законопроектів. Це станом на вересень 2024 року. І він за кількістю законодавчих ініціатив лідер. За кількістю, але не якістю.
Протягом останніх років Мазурашу ініціював низку одіозних пропозицій. Так, наприклад, у 2023-му він став співавтором законопроєкту про заборону критики в соцмережах, а в 2020 році зареєстрував скандальний законопроєкт, який пропонував відповідальність за пропаганду гомосексуалізму та трансгендеризму. До цього Мазурашу разом із фігурантом реєстру зрадників Максимом Бужанським пропонував скасувати штрафи за відмову обслуговувати клієнтів українською.
Із його 887 ініціатив ухвалили лише 19%. Після всього, що я прочитала, ідея перевіряти психічне здоров'я нардепів мене все більше приваблює. Ця ініціатива хоча б має сенс. А от до інших виникає одне і дуже просте питання – нахіба? Бо поки виглядає як класика парламентського спаму. Замість фокусуватися на обороні, економічній стабільності, соціальних програмах, нардепи переходять до тем, які не те що другорядні, а часто абсурдні. І от завдяки таким законодавчим ідеям деякі реально важливі законопроекти до розгляду дійти не можуть декілька років. Бо спочатку комітети, а потім Верховна Рада мають розгрібати цю купу макулатури. Слова Парубія 2017 року актуальні і досі.
Якщо буде поданий закон про відміну сили тяжіння, ми що, маємо його реєструвати?
Але крім цього абсурду, люблять нардепи і скандальні законопроекти. Заради піару, знаєте, аби ото про них тільки і говорили. Чого тільки вартує популістська ідея Олексія Гончаренка дозволити виїзд за кордон абсолютно усім чоловікам. Ми вчора про це згадували, і дехто у коментарях це підтримує. Але люди, отямтеся, війна, ви ж розумієте, що всі тупо звалять. Або посилення покарання для військових за непокору наказам командирів. Ви вже посилили покарання за СЗЧ. Допомогло? Чесно, дістали зі своїми тупими ідеями. Дармоїди кончені. Як приписувати собі заслуги, ледь не Геракла, вони перші.
Это военный созыв. Это уже все герои. Невзирая на мнения разные, но в целом весь парламент Это героические люди.
А на ділі ходить на засідання у кращому випадку половина, і то замість роботи чешуть язиками і сидять у телефонах. А, ну і звісно, стрімлять зради, тикають факи колегам, чубляться і зі скаженими очима по раді, як Мар'янка, бігають. А тепер давайте ми з вами теж покреативимо. Почну я. Пропоную скоротити кількість депутатів у половину і виганяти тут же з ради за дебільні і нікому не потрібні ініціативи. Голосуємо лайками під відео, якщо згодні. А ваші пропозиції нових законів чекаю у коментарях.
Наскільки у вас піднялася заробітна плата за останній рік? Напишіть у коментарях. А я вам поки розкажу про зарплати тих, хто не любить дивитися нашу програму. Про зарплати чиновників. Їх ЗП зросла на понад чверть із початку цього року.
В липні вона склала 62 тисячі 600 гривень. З початку року середній розмір заробітної плати державних органів зріс на 27%, у січні – 49 тисяч 300 гривень.
Ну а тепер рейтинг. Найвищі зарплати отримують працівники Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Майже 103 тисячі гривень у середньому на місяць. Нормально так можна жити. Друге місце посідає Національне агентство із питань запобігання корупції із середнім розміром зарплати майже 96 тисяч гривень. Замикає трійку лідерів Антимонопольний комітет України. Його працівники в середньому заробляють майже 93 тисячі гривень на місяць. Як гадаєте, із такими зарплатами вони стали хоча б на чверть менше красти? Питання риторичне. В Україні шаленими темпами військові йдуть у СЗЧ, і проблема стає все більш серйозною, бо уявіть, із початку повномасштабки прокуратура зареєструвала понад 200 тисяч справ за самовільне залишення частини та понад 50 тисяч за дезертирство. Тож ви лише уявіть, виходить, що це приблизно 40 повноцінних бригад, по 6 тисяч осіб у кожній. Наші колеги з видання «Фокус» поспілкувалися із військовими, щоб дізнатися корінь цієї, без перебільшення, масштабної проблеми.
Причини різні. Перша – дії командирів. Солдати бояться за своє життя і здоров'я, коли відчувають, що їх можуть відправити у несправедливий безглуздий бій. Друга причина – сімейні обставини. Хлопці роками не бачать дітей. Ще одна велика проблема – відсутність термінів мобілізації.
Також військовий психолог бачить іще одну проблему – відсутність комунікації. У його підрозділі із 2022 року було лише 3-4 випадки СЗЧ, і всі вони виникали саме через брак спілкування. Часто це і конфлікти з командирами. Там, де командир пояснює рішення і цінує людей, проблема мінімальна. Однак інколи СЗЧ є скоріше інструментом, а не втечею, і цей інструмент використовують для переходу в іншу частину. І знову ж таки проблема всередині армії, оскільки немає нормальної врегульованої процедури переходу. Звісно, не слід забувати і про відсутність чітких термінів служби і демобілізації, а це вже наслідки провальної мобілізації.
Тож це все працює у системі. Поки є дрібніші проблеми всередині армії, це тягне за собою глобальну проблему із СЗЧ. Наслідки того, якщо проблему не вирішувати, навіть страшно уявити. А чи дивляться нас військові, у яких були подібні випадки? Обов'язково напишіть. Ми все читаємо. Скільки там у нас вже триває повномасштабна війна з Російською Федерацією? Забули? Скільки б не тривала, а російські мультики продовжують лідирувати по переглядам серед українських дітей. А прибутки йдуть до Росії. У десятці найпопулярніших дитячих ютуб-каналів, які вказують країну реєстрацію Україну, домінують російськомовні проєкти. Лідирує серед них перекладений під українську аудиторію російський канал «Маша та Ведмідь». І здогадайтеся, у яку ж країну йдуть кошти з цього каналу? 3, 2, 1. Правильно, у ту саму країну 404. У 2022 році після початку повномасштабної війни YouTube припинив монетизацію для акаунтів із Російської Федерації. Але росіяни знайшли обхідний шлях. Створили версії для інших країн, у тому числі українську. І тепер за перегляди україномовної версії прибутки отримує російська компанія.
Якщо дуже грубо порахувати й ураховувати те, що діти мультфільми дивляться довго, що дає глибину перегляду, то середній РПМ Маші та Ведмедя може бути $3. Таким чином, лише за 2025 рік росіяни ймовірно заробили на українських глядачах 2,4 мільйона доларів. Ось і донати на російську армію. А цей канал існує понад 11 років.
Застереження для усіх батьків. Не дивіться і не показуйте своїм дітям будь-що російське, навіть завуальоване під українські канали. Бо це не лише споживання російського контенту, це ще і величезний донат на російську армію. А ви як думаєте, чи дійсно батьки не знають, що це російський мультик, чи їм просто зручно цього не помічати? Напишіть свої думки у коментарях. Шановні глядачі, я розумію, що вам, мабуть, набридло, що ми постійно просимо написати коментар чи лайкнути відео. Але повірте, це необхідно для просування і подальшого існування нашого проєкту. Так влаштовані алгоритми Ютубу. На жаль, україномовний контент досі програє російськомовному. І я зараз не тільки про Машу і Медведі. Тому, щоб ми із колежанками і далі мали змогу працювати для вас, ви знаєте, що робити. Дякуємо, що дивитесь. Щоби 10 кілометрів і кінець нашим стражданням. Український дрон атакував і спричинив пожежу всього за 10 кілометрів від палацу Путіна в Геленджику. Про це пише російське видання «Агентство».
Падіння уламків дрону в ніч на четвер спричинило пожежу в лісі в районі села Криниця у Геленджику, повідомили в оперштабі Краснодарського краю. Це село знаходиться всього за 10 кілометрів по прямій від палацу Володимира Путіна.
Сподіваюся, бункерний від страху навалив повну валізку. Атаки дронів ще минулого року вплинули на відпочинок президента. Як повідомляв проект, Путін практично перестав літати в Сочі, де раніше проводив значну частину весни та осені. А на початку березня 24-го року в Сочі навіть знесли офіційну резиденцію російського диктатора. Ох, як же шкода. Але сьогодні 10 кілометрів, завтра 5. Ну і рано чи пізно, сподіваюся, атака буде чітко в ціль. От би так само плодовито, як Мар'яна Безугла сіє скандали у суспільстві, вона би законотворила. Утім, знову Мар'яна і знову скандал. Безугла знову подає до суду на Тараса Тополю за, увага, шахрайство. Мовляв, у війську не служив, а лише ним прикривається.
Подаю на Тараса Тополю в суд за шахрайство, це раз. Друге, готую запит, де і як він проходив службу, і чи немає там такого ж випадку, як у Шабуніна з відрядженнями. Впевнена, що є. Концерти і тусовки під час війни самі себе не проведуть, але одним СІЗО, а іншим ОП.
Допис Мар'яна підкріпила фото Тополі із Зеленським і Єрмаком, натякаючи на зв'язки із Офісом президента, який нібито покриває фіктивну службу Тополі. Ну, приблизно за такою же логікою, якщо і я маю фото з Зеленським, то 100% працюю на Офіс президента. А тепер передісторія цього. Напередодні Тарас Тополя подав до суду на депутатку. Він вимагає спростування її звинувачення у його фейковій мобілізації та нібито відсутності служби у ЗСУ. Причиною такого рішення став допис депутатки, яка прильот по житлу артиста назвала кармою за фіктивну службу після масованої атаки на Київ 23 червня. Тоді розтрощило його квартиру. Згодом Тополя відкрив збір коштів на психіатра для Безуглої. Зрештою, артист зміг зібрати 500 тисяч гривень. Після відмови Мар'яни пройти лікування він вирішив передати кошти на потреби дітей загиблих побратимів 130-го батальйону ТРО. Це було альтернативою результатів збору. Але, схоже, Мар'яні такий психіатр терміново потрібен. Згодні? Ні, це не кадри із фільму «Апокаліпсису», а звичайний київський гуртожиток. Гуртожиток належить Академії Бойчука. Але погодьтеся, це місце більше нагадує покинуту будівлю, а не місце, де живуть молоді люди.
Будемо відверті, у нас російські військовополонені набагато краще живуть. А тепер скільки ж коштує цей, господи, прости, гуртожиток?
За офіційними даними академії, у 2024-2025 навчальному році проживання обійшлося студентам у 1700 гривень на місяць. З цієї суми 800 гривень за місце у кімнаті, 900 гривень – комунальні послуги.
Але я б навіть гривні за таке не дала. Поки що адміністрація академії не коментувала ситуацію із гуртожитком. Офіційно відомо лише про встановлені тарифи та те, що із кожного студента збирають внески на капремонт. Так, дійсно, академія у березні постраждала від російського прильоту і кошти на відновлення пішли туди. Але давайте будемо чесні. Проблема із гуртожитком явно виникла не півроку тому, та й навіть не декілька років. Ремонт, схоже, там не робили десятиліттями. Тож виправдань попросту немає. У яких іще гуртожитках подібна ситуація? Пишіть у коментарях, ми обов'язково це покажемо у наступних випусках. Черговий тиждень і чергове скандальне зізнання жінки, яка піддавалася фізичному насиллю. Продюсерка Олена Мозгова відверто поділилася, що у шлюбі із Олександром Пономарьовим переживала емоційне і фізичне насильство. Про це вона розповіла в інтерв'ю Аліні Доротюк.
Олено, ну фізичне насилля – це жахливо. Ви стільки років мовчали і не розповідали, при тому, що Олександр ходив з інтерв'ю в інтерв'ю і розповідав, там, що ви розійшлися через вашу зраду. Чому не наважувалися розказати свою правду?
Мене попросили про це дівчата старші. Вони були ще юні, і ну, Женя мене просила, казала: мама, не треба, ну, хай він вже розказує, не що хоче, а ти не треба. Ну, зараз вони вже дві дорослі жінки, тому вже я можу говорити все, що завгодно.
За словами Мозгової, вона не хотіла перебувати у цих стосунках, але не могла з них вийти. Спочатку її стримували фінанси. Продюсерці необхідно було забезпечувати двох доньок. Коли Мозгова стала фінансово незалежною, то однаково не наважувалася піти, бо у неї не вистачало сил. Остаточно Олена наважилася поставити крапку, коли закохалася в іншого чоловіка. Мовчала продюсерка кілька років, оскільки про це її попросили доньки. Ви теж помітили, що останнім часом ледь не кожного тижня вибухає новий скандал про домашнє насильство. Я думаю, що проблема не у збільшенні кількості таких випадків, а банально у тому, що про це нарешті наважуються говорити. І, можливо, це чи не єдиний механізм зупинити насильство. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», щоб ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!